сто вісімдесят вісім днів тому я закрив свій проект, який годував мене роками. І завдяки цьому досвіду вивів для себе чотири ключових уроки, якими з вами сьогодні якраз таки поділюся, які точно допоможуть абсолютно кожному з вас, незалежно від того, чи ви зараз працюєте як звичайний працівник в наймі, чи ви фрілансер, чи у вас власна діяльність, бізнес і так далі. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю фахівцям побудувати їх успішні власні діяльності, зібрати це все в єдину систему, щоб вони в цьому не вигоряли, отримували задоволення і могли робити це довгостроково. А на цьому каналі ділюся з вами своїми інсайтами, практиками, усвідомленнями, які допомагають мені у власній діяльності, допомагають моїм клієнтам в їх діяльності. Тому обов'язково підписуйся, тут тільки якісний український контент. Перший урок, я думаю, буде зрозумілий для більшості з вас, але все ж таки його потрібно повторювати собі зразу в раз. І це коли закриваються одні двері, у вас відкриваються нові двері. Саме можливість закрити те, що для вас вже не працює, припинити відносини, припинити діяльність, звільнитися з роботи, яка не влаштовує, припинити робити деструктивні паттерни, які ви виконуєте щоденно. Закриваючи ці двері, ви створюєте для себе можливість не тільки відкрити нові, а взагалі їх помітити. Тому що поки ви тримаєте цю двері відкриту, ви просто фізично не можете навіть дотягнутися до наступної. Не говорячи вже про те, що за цими дверима можуть знаходитися наступні двері, які вам якраз таки і підходять. І як тільки я поставив крапку в старому проєкті «Цілісна людина», він ще навіть не закінчився в плані потоку, я вже для себе прийняв рішення, що я не починаю збирати наступний потік, я закриваю цей проект для себе особисто. Буквально за два тижні до мене прийшла така кількість людей в індивідуальну роботу, що це повністю перекрило ту просадку фінансову, яку я відчував, коли я вирішував закрити проект. Я не тільки не втратив прибуток, а ще й зміг відв'язатися від того, що вже не моє. Другий урок – це твоє середовище, в якому ти знаходишся, буде диктувати масштаб твого життя як такого. І під середовищем я маю на увазі не тільки ваше оточення, да? Це, звісно, люди, які так чи інакше в вашому житті присутні. Це інформація, яку ви споживаєте, і це ваші думки, які в вашій голові народжуються. Якщо ти живеш в оточенні, яке сприймає тисячу доларів як якусь неймовірну суму, яку ви заробляєте на місяць, звісно, для вас це вже буде стелею, яку пробити буде дуже важко. І зовсім інше, коли ви починаєте дотикатися до людей, які цю ж суму заробляють за годину своєї роботи. Це назавжди змінює ваше сприйняття як власної діяльності, вашого заробітку, вашої самоцінності, абсолютно всіх процесів в вашому житті. Тому дуже вагомо обирайте те, яку інформацію ви сприймаєте, у кого ви цю інформацію берете, що ви взагалі впускаєте в своє життя, як людей, так і інформацію, так і думки, які в вашій голові двадцять чотири на сім крутяться. Повірте, ось таке сприйняття грошей, Вашого стану, думок, які ви собі в голову закладаєте, зруйнувало більше мрій, ніж ваші дії, які ви виконуєте в реальності. І в моєму випадку, коли я закривав продукт, який годував мене роками, це була планка десь там в півтори-дві тисячі доларів на місяць. І закрив його, я зрозумів, що насправді можна було заробляти і п'ять, і десять. Абсолютно спокійно, при цьому витрачаючи не настільки більше часу і зусиль, як я витрачав в минулому. Просто це вже були зовсім інші чеки, зовсім інші продукти, зовсім інші люди, зовсім інша аудиторія, з якою я працюю. Третє. Нам нав'язали, що нам потрібно думати в масштабах ікс десять одразу, масштабно ікс сто, ікс десять, ікс п'ятнадцять. Хоча насправді до результату приводять, коли ви ставите собі нижчу планку, але робите це частіше. Тобто я зростаю всього лише на декілька відсотків кожен місяць, але я роблю це кожен місяць, замість того, щоб зробити ікс десять, але один раз за рік. Для мого мозку це набагато зрозуміліше і приємніше сприймати, тому що якщо я дивлюся на ікс десять, у мене величезна прірва між рівнем, в якому я зараз знаходжуся, і рівнем, в якому я хочу прийти, де ось це ікс десять знаходиться, да? Ось тут я знаходжуся. І ось цю прірву дуже важко мозку вивести. Тут дуже часто з'являється різного роду вигоряння, у когось це доходить там до депресії, до серйозних якихось наслідків, тому що ви ставите просто неадекватні для себе цілі. Коли ж я ставлю для себе ціль в півтора, я по факту звужую ось цей проміжок, він стає для мене абсолютно зрозумілим і адекватним. Я досягаю його швидше, да, тобто мій час стає набагато менше досягнення цього всього. Я можу такі проміжки тепер повторювати набагато частіше. І вірогідність взагалі того, що я дійду до цього ікс десять сумарно, набагато вища, ніж тут би я поставив просто одразу ікс десять. Кожна така перемога буде будувати мою впевненість в собі і дозволяти мені ще швидше проходити наступні етапи. І останнє четверте, яке стало для мене просто неймовірним стрибком в свідомості, в моїй реальності, яке я собі повторюю вже з року в рік, кожен раз собі нагадую, і кожен раз це для мене стає таким невеличким відкриттям. І це те, що можливостей у вашому житті набагато більше, ніж ви можете їх побачити. І саме для цього я постійно вам повторюю, що вам потрібна людина збоку, яка бачить ті можливості, які ви просто не помічаєте. Вони лежать поруч з вами, буквально на витягнутій руці, але ви не можете до них дотягнутися, тому що ви тупо їх не бачите. І людина збоку, в залежності від того, в якій сфері ви хочете цю людину отримати, да, в якому, в якій сфері ви хочете зробити прорив, це може бути будь-які допоміжні професії: вчителі, тренера, ментори, коучі, психологи, викладачі, хто завгодно. Люди, які допомагають тобі побачити те, чого ти фізично навіть не уявляєш і не бачиш. Саме такою людиною я є для своїх клієнтів, бо я приходжу і допомагаю їм побудувати їх систему життя, їх систему бізнесу, для того, щоб вони могли побачити себе у власній діяльності, у особистому бренді і так далі.
Те, що вони в своїй реальності звичні, просто не помічають і не бачать. Я допомагаю їм розширити їх кругозір і подивитися на речі під іншою перспективою. І так само я, коли заходжу в тупік, я роблю одні ті самі дії, і я не бачу результату. Мені важливо постійно звертатися до людини збоку, яка буде допомагати мені бачити рішення, які я просто ігнорую або не хочу бачити. Ось буквально наступного тижня у мене буде стратсесія з маркетологами, які просто допоможуть мені це побачити, те, що я не бачу. І я це роблю на регулярній основі, щоб я постійно був актуальний і підсвічував собі свої слабкі зони. На кожну таку зустріч я приходжу з позиції «я новачок, я нічого не знаю, вчіть, допоможіть, покажіть мені, як це можна бути», і потім я накладу це на свої знання, на свою реальність, адаптую це під себе, але в першу чергу мені потрібно зрозуміти, що це взагалі існує, і така можливість є, і вона адаптивна конкретно під мене, вона може підійти до мене. Просто її треба трошечки підкрутити. Як підкрутити, це я знаю ідеально, мені з цим допомога не потрібна, бо я з цим допомагаю людям двадцять чотири на сім. І відповідно для себе я можу це підкрутити, але іноді я просто не помічаю тих рішень, які в мене лежать перед очима. І ось коли я закрив проект, я відкрив двері, побачив нові можливості, у мене з'явилася людина, яка підсвітила мені взагалі іншу сторону, що дивись, є насправді ще п'ятнадцять інших дверей, про які ти навіть не знаєш, що вони там є, хоча вони от просто зроби крок ще один праворуч. І ось тоді відбувся, мабуть, найбільший прорив в моєму житті, як у фінансах, так і у власному часі, так і взагалі в розумінні того, куди я хочу рухатися і для чого мені це все потрібно. Тож сподіваюся, для вас це було корисно. Ось це чотири уроки, які просто назавжди змінили мене. Я думаю, це адаптовано під кожну людину, в незалежності від того, який досвід ви проходите. Це так чи інакше буде корисно для кожного з вас. Поділіться прямо зараз в коментарях, який з цих уроків вам запам'ятався найбільше, який ви берете для себе, спробуйте його інтегрувати, можливо, вже сьогодні чи цього тижня. Буду дуже радий почитати і, можливо, з вами навіть поспілкуватися прямо в коментарях. І обов'язково дивіться ось це відео наступним про чотири інструменти делегування, які допомагають мені щоденно економити час і мої нерви. А ми з вами побачимося в наступному відео вже дуже скоро.